Я Денис, директор Solution Engineering в Redtag. Маю трошки більше 7 років технічного досвіду роботи з Salesforce. Працював з дуже багатьма різними Salesforce продуктами. Сьогодні маю честь зробити для вас демку показати. Скажіть, будь ласка, чи добре видно то, що я зараз показую? Мало би бачити home page нашого Sales Cloud. Перед тим, як ми почнемо, я би хотів сказати декілька слів про концепт демо в загальному. Будь ласка, майте на увазі, що це лише демо, воно буде невеликим і базованим. Ми не можемо, на жаль, обговорити весь функціонал, який надає що Slack, що Sales Cloud, що Tableau CRM, суто через брак часу. Другий момент, за який я хотів би сказати, це по можливості давайте будемо намагатися зробити демку проактивною. Якщо є якісь запитання, підносьте руку, задавайте, зупиняйте, перебивайте. Це все дуже класно, дуже круто. Мені насправді подобається, коли це так відбувається. Тоді перейдемо до нашої демки, яка буде в нас структура. Ми подивимось на Salesforce Sales Cloud. Що він складається, які в нас є вкладочки, що в нас є всередині об'єктів, що можна робити, як відтрекувати. Перейдемо в Slack, подивимось, які там базовані можливості є. Почнемо наш sales процес зі Slack, створимо ліда, проконвертуємо, пододаємо до нього інформацію. В кінці демо перейдемо до стандартних Salesforce дешбордів, подивимось на те, як вони працюють, що це, в принципі, взагалі таке є, і порівняємо їх з базовими Tableau репортами, в чому їхня ключова відмінність. Тому, якщо немає питань по планові демо, давайте почнемо. Як тільки ви залогінюєтеся в Salesforce систему, ви будете направлені на вашу домашню сторінку. На цій домашній сторінці можна відкастомізувати те, що ви хочете бачити. В принципі, так як і загалом в Salesforce системі. Уявляйте це як величезний конструктор, який дуже сильно скейлиться і може бути адаптованим під ваші потреби. В даному випадку ми бачимо дашборди, до яких ми повернемось в кінці демки. Я додав швидкі посилання для зручності переходу по системі. Можна створювати завдання для себе, які будуть відтрекуватись, і список об'єктів, які я недавно відкривав в Salesforce системі. На рахунок вкладок, які в нас є. Salesforce Sales Cloud використовує 6 базових об'єктів бази даних. Це ліди, аккаунти, контакти, opportunity, прайсбуки і продукти. Ми перейдемо до кожного з них, поговоримо, для чого він використовується і який аналог в реальному бізнес-житті ми можемо до нього навести. Наприклад, є у нас вкладочка з лід-об'єктом.
Лід-об'єкт – це насправді потенційна угода. Це то, з чим ви теоретично будете проводити якісь sales-цикли. Аккаунт – це клієнт, це компанія. Контакт – це людина, з якою ви будете контактувати для того, щоб обговорити щось про компанію або щось про угоду, яку ви ведете з цією компанією. І, власне, сама угода. Це то, на чому компанія буде заробляти гроші. Угода включає в себе продукти, ціни на продукти базуються на прайсбуках. Що ж таке прайсбук? Прайсбук – це каталог з цінами, який може бути сильно кастомізований, базуючись на ваших потребах. Він може бути як один для всіх клієнтів, так і один для кожного клієнта, відповідно, багато прайсбуків, або можна їх поділити якось собі по територіях. Давайте подивимося на нашу вкладочку лідів. Що ми тут бачимо? Ми бачимо щось дуже сильно схоже на велику Excel. Будь-яка база даних це під капотом величезна Excel. Просто вона надзвичайно адаптована під використання клієнтом. Ну і має багато всяких автоматизацій і штук, які можна кастомізувати. В нашому випадку ми бачимо список лідів, які є в нашій Salesforce орзі. Ці списки ми можемо редагувати, додавати фільтри. Наприклад, якби ми хотіли додати фільтр, де відображаються ліди тільки з мобільним телефоном, ми могли б додати цей фільтр, зберегти його в список і потім могти його звідси вибрати. Що ще є цікавого на цій вкладці? Можливість різного перегляду цього списку. Salesforce надає три варіанти списку. Перший – це таблицею, як ми зараз бачимо. Для мене він, до речі, найзручніший, тому що в ньому найбільше видно інформацію про сам об'єкт. Другий – це Split View, коли наша табличка з обмеженим набором полів буде з лівого боку екрану, і ми нажимаємо на рядочок і бачимо інформацію про ліда справа. І третій вид, він такий більше для візуалізації. Це Kanban. Зараз воно прогрузиться тільки. Так. Kanban надає можливість групувати наші записи. В нашому випадку ліди погруповані по статусах. І також він надає можливість змінювати статус нашого ліда через drag and drop. Коли ми перетягуємо, кидаємо, бачимо, рекорд стає трошечки сіренький, значить, оновляється в базі даних. Як тільки він знову засвітився, ми можемо його знову собі тягати, пересовувати в різні сторони, редагувати звідси, видаляти і так далі.
Логіка з цими списками, з канбан-дошкою, з Split View, вона працює абсолютно для всіх об'єктів, які є в Salesforce. Відповідно, воно буде працювати і для аккаунтів, контактів, і для opportunity. Давайте відкриємо об'єкт ліда, подивимося, що в нас є на його сторінці. Швиденько перейдемо по аккаунтах, контактах і opportunity. І після того почнемо наш sales процес зі Slack. Можливо, є наразі якісь питання. Якщо є, то підносьте руку, перебивайте, може, десь мене погано чути, щось треба повторити. Будь ласка, перебивайте. Так, розумію, поки що питань немає. Коли ми відкриваємо сторінку нашого лід-запису, наверху ми бачимо дії, які ми можемо з ним робити. Тут стандартний набір дій, можна додати щось кастомне, спеціально зроблено під ваші бізнес-потреби. Наверху ми визначаємо набір найбільш цінних для нас полів, набір найбільш цінної інформації, яку ми можемо змінити. В середній частині ми бачимо так званий Sales Path. Він базується на статусах ліда. Відповідно, коли ми з лідом працюємо, ми його змінюємо. В залежності від зміненого статусу можемо показувати різну інформацію, яка може слугувати як допомога вашому працівникові, або ці поля можна зробити обов'язковими. До прикладу, можна додати валідацію, яка буде говорити, що якщо decision time frame не заповнений, тоді ми не можемо зробити статус working. Якщо говорити про валідації всередині Salesforce системи, то так звані validation рули з набором різних правил – це доволі таки розповсюджена практика, яка застосовується для того, щоб мати свої дані чистішими, щоб завжди мати всю інформацію, яка потрібна там про лід, аккаунт чи контакт. І також доволі розповсюджена практика – це duplicate рули. Відповідно, за допомогою duplicate рулів завжди ваша база даних буде чиста, без дублікатів, а за допомогою validation рулів у вас на рекордах завжди буде інформація, яка вам потрібна. Проскролимось трошки вниз, бачимо ще три додаткових вкладочки. Як я вже й казав, абсолютно все, що ви бачите на цьому екрані, його можна кастомізувати. Можна як і додати нові вкладки собі, як змінювати набор полів, так і додати кастомні екшени. В нашому випадку ми бачимо Details page, на якій є набір з визначеними полями, заповненими. Є Related вкладка. Вона показує всі об'єкти в Salesforce системі, які мають відношення до нашого ліда. В нашому випадку це campaign.
Також є можливість підгружати файлики до об'єктів всередині Salesforce. Як ми ще можемо використати ось ці related списки? Вони можуть слугувати для зручної навігації в середині Salesforce організації. Я пізніше на прикладі Opportunity продукту це покажу. З правої сторони в нас є Activity вкладка. Що ми можемо робити з нею? З неї ми можемо відправляти імейли. Коли нам потрібно, ми можемо динамічно підтягнути якесь поле з самого ліда. Ось так воно буде виглядати. Не лякайтесь, це не страшно. Коли відправиться імейл, це будуть просто динамічні дані з об'єкта. Для формування самого імейла ми можемо використовувати імейл шаблони. Відповідно, написали один раз шаблон з динамічним підтягуванням полів і відправляємо собі його по лідах, ні про що не переживаємо. Після того, як ми його відправимо, ми ось тут би бачили, що імейл був відправлений. Друга можливість логати дзвінки. Це може бути дзвінок, це може бути якийсь letter, може бути будь-що інше. Упс. До прикладу, якщо я це зараз залогаю, ви побачите, як воно зберігається. Ось в такому форматі. Можна розкрити, побачити більший опис і завжди мати всю історію комунікації з лідом, чи то контактом, чи аккаунтом прямо всередині Salesforce. Якщо говорити про якісь додаткові продукти, наприклад, Sales Dialer, він би дав змогу здійснювати дзвінки прямо з середини самої Salesforce організації. І третя кнопочка – це створення наших завдань. Для того, щоб не загубити нашого ліда, щоб ні про що не забути, ми можемо створювати завдання і асайнити їх до людей. Наприклад, ми можемо створити завдання, щоб я передзвонив цьому лідові декілька днів після того, як його статус став qualified. Тоді ми зможемо відслідкувати завдання, які заасайнені вам або вашим користувачом з репорту. Це доволі таки розповсюджена практика, якою люди користуються. І якщо говорити про сторінку самого об'єкту всередині Salesforce, ми, здається, перейшли через все. Структура сторінки всередині Salesforce для об'єкту є доволі схожою для всіх об'єктів. Саме тому я на це потратив трошки більше часу, щоб пройтись по полях, списках, записам Activity і так далі.
До прикладу, якщо ми відкриємо аккаунт, ми побачимо, що в нас просто інший набір інформації. Але ми так само маємо Kanban і Split View, ми так само маємо різні списки. Коли ми відкриємо сам об'єкт аккаунта, у нас, відповідно, не буде Sales Path, так, тому що це щось таке, що має пряме відношення до Opportunity і до ліда. Але в нас буде вкладка з загальною інформацією, Activity вкладка, де ви, як бачите, щось відбувалося декілька років тому з цим аккаунтом, але все одно ця інформація є збереженою. Вкладка з контактами. Якщо ми хочемо перейти на запис контакту, ми просто на нього наводимо, і воно нас перенаправляє. Так само є набір екшенів. Деякі стандартні, деякі кастомні, можна модифікувати і під потреби свого бізнесу, відповідно, адаптовувати його. Коли ми йдемо на контакт, ми побачимо абсолютно ту саму історію зі списками, з Kanban і Split View і в сторінці самого рекорду точно так само. Екшени, детальна інформація, related list. До речі, ці related лісти можна перейменовувати. Може бути sales, може бути продажі, на ваш розсуд. Точнісінько те саме ми побачимо з Opportunity. Хвильку. Так. Списки, канбани. Коли відкриваємо, просто бачимо інші related лісти. Що хотів додати на рахунок можливості кастомізації. Є можливість зміни мови Salesforce. До прикладу, якби ми хотіли, ми б могли перекласти всю Salesforce організацію на українську мову. Але я того не робив, тому що це насправді дуже, дуже незручно для мене особисто. Але така можливість є, і це можна робити. По структурі самої Salesforce організації, можливо, є якісь запитання. Можливо, щось повторити треба. Добре, їдемо тоді далі до Slack. Подивимось, що ми можемо робити зі Slack. Деякий функціонал недоступний в безкоштовній ліцензії Slack. Насправді, це стосується багатьох продуктів, тому це нічого нового, це нормально. Дуже дякую Дар'ї за те, що вона пояснила і показала, що може робити AI в Slack.
тому що це те, що я наразі не можу, на жаль, показати. Але з базованого функціоналу, який є для чіткого розуміння sales процесу, що ми можемо робити? Ми з вами вже проговорили про різні списки записів всередині Salesforce. Ліди, аккаунти, контакти, як ми їх можемо створювати. Всередині самого Slack ми можемо вибрати канал, який нам потрібний, і можемо додати цей список записів, який наявний нам в Salesforce. Це додасть нам гнучкості і можливості передивлятися записи прямо з самої Salesforce системи. Так як в нас є список, який ми можемо переглянути, ми можемо відкрити сам запис одразу зі Slack. З нього ми можемо відправити імейл, ми можемо записати дзвінок, створити завдання, можемо його відредагувати прямо звідси без будь-яких проблем. Можемо створити окремий канал для обговорення цього запису. Ну, або ж ми можемо відкрити запис всередині Salesforce чи поділитись цим записом. Якщо ми нажмемо "поділитись записом", я хочу його відправити от сюди. Ось як воно буде, власне, виглядати всередині Salesforce Messenger, всередині Slack, перепрошую. І відкривання з Salesforce. Так, грузимось. Є Salesforce вкладка в нас. Рекорд відкрився, але так як ми, відповідно, не створювали ніякого каналу для цього рекорду, ми можемо це зробити безпосередньо з Salesforce. Можемо сказати, наприклад, Team. Як тільки я відправляю повідомлення, ми повертаємось в наш Slack. Notification наразі ніякого немає, тому що це я сам собі відправляю повідомлення, і це доволі таки логічно, що notification не приходять. Це насправді огляд базованого функціоналу, який є в Slack, пов'язаний з Salesforce Sales Cloud. Давайте спробуємо почати повний наш sales процес зі Slack, створенням рекордів, редагуванням, і пізніше перейдемо на наші дашборди. До прикладу, ми зі Slack створюємо наш лід, кажемо, що це буде місіс Софія Вільямс, вона буде у нас CEO з таким номером телефону, з компанії JoinUp.
І вводимо її імейл. В принципі, все ми можемо зберігати. Нам говорить про те, що лід створився. Давайте відкриємо його всередині Salesforce. Ось наша Софія Вільямс, забрало її номер телефону, імейл. Відповідно, у нас в Related має бути все пусто, тому що ми нічого не налаштовували, ми просто створили ліда. Ще один момент на рахунок створення лідів. Вони можуть бути створені як вручну, так і за допомогою різних форм, які можуть розміщатися на сайтах, різних форм, які можуть заповнятися з імейлів. Або, наприклад, за рахунок account engagement. Це ще один Salesforce продукт, який доволі таки потужний, дозволяє працювати з маркетинговими компаніями, мати по них статистику, ну і, в принципі, збільшувати приток лідів до вашої організації. Уявимо собі, що ми працюємо собі з лідом, перейшли ми в Working, він у нас став Qualified, ми позбирали всю інформацію, яку ми від нього хотіли. Тепер доходить момент до такої цікавої штуки, як конвертація ліда. Що, власне, таке конвертація ліда? Salesforce на бекграунді, на бекенді зробить з вашого ліда три об'єкта всередині Salesforce системи. Він може зробити новий аккаунт, новий контакт і нове opportunity, нову угоду. Або ж, якщо ви не хочете створювати нових, ви можете вибрати вже якісь там існуючі, які ви вважаєте добрими для цього ліда. Ось, до прикладу, ми сконвертуємо. Бачимо, що в нас створилось три рекорди. Відкриємо кожен з них для того, щоб подивитись, як же ж насправді Salesforce розпарсив дані. Так, хвильку. Це наш контакт. В нього ми забрали наш title, мобільний телефон і email. В нас є наш аккаунт. В нього ми забрали наш номер телефону і ми забрали назву компанії. О. І автоматично нам створилось відношення всередині Salesforce організації, яке говорить, що аккаунт JoinUp має контакт Софію Вільямс. Точно така сама історія буде з Opportunity. Будь ласка, нам створилась нова Opportunity. Коли ми на неї перейдемо, ми бачимо Sales Path, по якому ми повинні рухатися для того, щоб закрити вигідно цю угоду з нашим клієнтом. Ми з ним на Discovery дійшли до пропозала і думаємо: добре, нам треба додати продукти для цього клієнта. В першу чергу, що ми повинні зробити, це вибрати Price Book. Вибираємо його, додаємо продукти і кажемо: добре, ми продамо Софії дві батарейки. Нажимаємо далі.
Вводимо нашу кількість, яку би ми хотіли продати. На наш розсуд можемо додати якусь додаткову інформацію, будь то expiration date продукта, чи, ну, якийсь SKU-код продукту. Є можливість відтрекувати це всередині Salesforce системи також. І ми бачимо, додались продукти, автоматично порахувалась кількість, вартість самої цієї opportunity. Добре, ми йдемо далі до обговорення процесу з клієнтом. І створюємо нову квоту, яку ми будемо їм відправляти для ознайомлення і підпису. Квота створена, як ми бачимо, два продукти перенеслись. Ми обговорюємо, збираємо різну інформацію, генеруємо PDF. То, що ви зараз бачите на екрані, це стандартний функціонал генерації PDF з Salesforce, його можна зробити кастомним. Зробити, маю на увазі, по-іншому, де ваша квота, яку ви будете відправляти вашому клієнту, буде виглядати по-іншому. Саме так, як потрібно вам. Всі файлики зберігаються до квот об'єкта, можна її переглянути. Ми поговорили з клієнтом, він вирішив додати ще один продукт, наприклад, буде ось цей SBU. Кількість в одиничку. Ми це зберегли. І бачимо, що в нас тут ціна 400, на нашій opportunity ціна 4000, тому що нам не вистачає одного продукту. Але ми відправили це клієнтові, клієнт підписав, оплатив. До речі, на рахунок оплати. Всередині Salesforce є можливість робити оплати через Salesforce Payments. Так як її ще можна робити через третьосторонні сервіси і відслідковувати всередині Salesforce системи, я не налаштовував ніякі payment процеси. Тому уявимо, що клієнт це все оплатив, асепнув, і у нас, в принципі, все добре. Ми можемо синхронізувати нашу квоту з нашою угодою. От ми нажали старт, старт. Перейдемо на нашу opportunity. У нас сума була 4 і було 2 продукти, але ось бачимо, що їх стало вже 3, і сума 400. Наша угода, певно, може вважатися закритою і виграною, так як вона вже оплачена клієнтою. Ми просто ставимо Closed Won Stage.
Ось так насправді виглядає стандартний процес, sales процес всередині Salesforce організації. Якщо у вас є якісь побажання на рахунок зміни цього процесу, це можна зробити, в принципі, без питань. Воно дуже легко адаптується. Тепер давайте перейдемо, якщо немає ніяких запитань по sales процесу. Я розумію, що інформації багато і це трошки галопом по Європі, але мусимо встигнути у відведений нам час. Перейдемо на домашню сторінку, де ми побачимо наші дашборди. Що ж таке по факту Salesforce дашборд? Це якийсь звіт, це сукупність звітів. От ми бачимо тут 6 квадратиків. За кожним з цих квадратиків лежить звіт. Для того, щоб його подивитись, ми просто нажимаємо на нього, воно відкриває нам його в форматі таблички, і ми можемо редагувати цей звіт відповідно до наших потреб. Ми можемо додавати різні колонки, які ми рахуємо потрібними для себе, різні фільтри, які ми рахуємо релевантними. В результаті додати цей звіт в дашборд для відображення, для нашого розуміння, що ж і де в нас відбувається всередині організації. Чи ми можемо додавати якісь фільтри з дашборда? Тут ні, ми не можемо. І фільтр буде застосовуватися тільки для одного звіту, тільки для одного репорту. Давайте ж подивимось на Tableau репорти, як вони виглядають і чим вони мені надзвичайно, надзвичайно сильно подобаються. Перш за все, вони можуть використовуватися для передбачень, не просто для звітування по фактичному результату, але для передбачення результатів майбутнього. Друге, за що я дуже-дуже їх люблю, очевидно, що логіка може бути будь-яка на бекграунді, яку ви вважаєте релевантною. В стандартних репортах не завжди логіку, яку ви хочете імплементувати, можна імплементувати. І третє – це крос-фільтри. Так як в стандартних звітностях і дашбордах ми не можемо використовувати декілька фільтрів одночасно, в Tableau ми можемо це робити. До прикладу, у нас є Opportunity Owner, людина, яка створила наші угоди, Cindy Central. Ми вибираємо Cindy. Базуючись на тому, що воно створило, нам Tableau перерахувало абсолютно всі звітності. І, наприклад, ми хочемо сказати, а що ж вона там створила за минулих 3 роки. І зараз Tableau знову ж таки все перерахував.
Тому вважаю, що крос-фільтри – це доволі таки потужна штука в Tableau. І четверта перевага Tableau над стандартними дашбордами і репортами Salesforce це є то, що Tableau не обов'язково використовувати з Sales Cloud. Його можна використовувати для інтеграції з іншими системами. До прикладу, ви хочете побудувати якусь звітність, базуючись на ваших Excel-таблицях, які лежать там в Google. Добре, без питань, це можна зробити. А якщо ви хочете її побудувати звітність, базуючись на якійсь Stripe-системі, добре, без питань, це можна зробити. От саме гнучкість в інтеграції – це доволі сильна сторона Tableau. І це насправді все, що я мав підготовлене для цієї демо.